Вітаю, мої любі дітки! Сьогодні пропоную вам підгадати загадку. Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів, садів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Так, малята, це красуня осінь. Дітки, а скажіть, осінь яка? Так, молодці, яскрава, гарна, чарівна, золота, щедра та багата. Дітки, а чи знаєте ви, чому її називають щедрою та багатою? Все вірно, тому що восени збирають великий урожай овочів на городах і фруктів у садах. Сьогодні, дітки, я пропоную вам зліпити грушку та яблучко за допомогою пластиліну. Уважно розгляньте, що я підготувала для роботи. Для роботи нам знадобиться зелений, червоний та жовтий пластилін, також дощечка, стека та маленькі тоненькі палички. Грушка в нас буде жовтого кольору, тому відрізаємо шматочок жовтого пластиліну та зігріваємо його в долоньках. Далі скочуємо кулю та ось так пальчиками витягуємо її догори, формуємо нашу грушку. А далі за допомогою стека робимо отвір і сюди вставляємо нашу паличку. Тепер відріжемо невеличкий шматочок зеленого пластиліну та сформуємо листочок для грушки. Далі відрізаємо шматочок червоного пластиліну, також зігріваємо його в долоньках та формуємо кулю. Також за допомогою стека робимо отвір і вставляємо паличку. Також зробимо листочок і для нашого яблучка. Сформувавши листочок за допомогою стека, намалюємо прожилочки нашому листочку. А за допомогою коричневого пластиліну ми зробимо тарілочку для наших запашних фруктів. І ось такі гарні яблучко та грушка в мене вийшли. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях.